Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру в клубах профі за клуб Deni три D United. У нас є нова заявка в клуб, але, на жаль, цієї людини зараз в онлайні немає, але ми її приймемо, саму заявку, містер РСКС або Сергій, і приймаємо. Приймаємо в клуб, але сьогодні в цій серії він зіграти не зможе. вісімдесят, як і раніше, грає мій гравець, але, але деякі пункти у нього підвищились. Сьогодні ми граємо за титул, за титул десятого дивізіону. Бачу, що хлопці вже, вже в кімнаті, і тому давайте вже розпочинати матч. Наша тактика, як завжди, чотири два три один широка. Резервуємо собі місце. Раптор, як завжди, в нападі. І зараз Фівчикус повинен, повинен взяти ел пе або пе пе. Ну, повинен ел пе бути. Ну і які затримки зараз будемо писати. Так, на все. Все, тоді ми пишемо Слава Україні. І ще я е, забув подивитись. Так, матч League, домашня, Deni три D U A. Е, так, все. Позиція вкил-вкил. І все. Тут можна скасувати, нажати. І ми можемо розпочинати, розпочинати матч. Так, все, знаходимо. Знаходимо суперника. І чи піднімемо ми кубок над головою? Сьогодні це вирішиться. Якщо навіть ні в цій серії, то у нас є ще... Я навіть не подивився, скільки у нас матчів є до кінця дивізіону. Ну, якісь матчі повинні бути. Шукаємо суперника і включаємось в матчі. Нарешті знайшовся суперник, але, але я не знаю, чому е, мій гравець грає сам, і взагалі я ним керувати не можу. І не можу керувати і голкіпером також. Ну, я думаю, буде хоча б без глюків. Е, спочатку написало, що жодного суперника не знайдено, а потім е, знайшло Деші Маркет. Це просто маркет. І опа, одразу пас на капітана. І, і нічого собі, який містер Куш. І невже це червона картка? Ні, жовта. Жовта, ну нічого. Помилились, одразу треба було виправитись. Давно не грали. І одразу така помилка. Ну, я не знаю, скільки він бігає, але він побіг на мого гравця дуже швидко. Так.
Значить, треба стати на стійку, бо удар! І чітко в дев'ятку. Класний початок матчу, третя хвилина, жовта картка, удар зі штрафного і один нуль. один нуль, ну нічого. Нічого, зараз будемо виправляти ситуацію. Ну, там би не дострибнув мій гравець. На жаль, дуже чітко пробив людина з маркету. Цей містер Куш так, так само. І зараз він, мабуть, знову побіжить на мене. Так. Ну, ми будемо тепер пасуватись. Ніхто не чекав такого початку. І Вова. Вова заробляє аут. Ого, яке прізвище у нашого, у нашого гравця. З м'ячем Сандж. Сандж. І містер Куш. Цього треба тримати, бо він дуже швидкий. Він дуже швидкий і, мабуть, технічний. Прокачав свого гравця. І одразу нам забив гол. Так, Вова. Довго працює з м'ячем. Знову цей Пакалу. Затримуємо і... Ну, треба дуже обережно, бо зараз ще червона картка буде перша в кар'єрі. І буде зовсім... О, містер Куш, він трошки травмований, подивіться. Ушкоджений містер Куш. Але зараз він подмухає, подмухає і все пройде. Ніхто його міняти не буде. Так, головою чудово. Наші виграють. Жека. П'ятою одразу. І отак от ми граємо через захисника. Жека віддає на Вову, але з рикошетом м'яч йде до наших суперників. Пакалу, Гіл Мартін. І отут треба... Цього Куша треба тримати. Ух, так не треба робити. Все, в підкатах Дені сьогодні вже не грає, бо це дуже-дуже небезпечно. Ну, пас такий собі, але дійшов м'яч. І тепер пас на фланг, але, але також не точний. І ось, ось є момент. Треба тільки вийти на ліву ногу і пробити шведкою! один один! один один в стилі Вацка на вісімнадцятій хвилині! Ми забиваємо. Ну, виправився капітан. Я казав, головне вийти на ліву ногу, а там шведка, там удар ізвне, як називається цей талант. І чудовий, чудовий гол. Другий гол за команду. Ми забили вирішальний гол в попередньому, по-моєму, матчу. Чи, ну, в одному із останніх. І тепер. І тепер ми зрівняли. Привезли собі штрафний і тепер зрівняли рахунок. Все чудово. Поки що все чудово.
Але, але ще багато треба зробити для титулу. Треба виграти цей матч. Приходько? По-моєму, Приходько за нас грає, але... Ну, це комп'ютер, від нього чекати чогось дуже важко. І зараз треба... Отут є! Є пас, але... Але засильний. Треба, мабуть, відключити собі талант е, потужний пас, бо я помітив, коли прокачував гравця, що він мені трошки заважає. Хоча інколи, навпаки, супер паси виходять. Е, підтримка потрібна Вові. Вова сам проходить! Яка підтримка! І чи буде удар? На жаль, і невже? Ні. Ні, я вже думав, що у них голкіпер людина, бо він почав дергатись так на Вову. Але все-таки там стоїть комп'ютер. Містер Куш. Ну він повинен вибігатись, хоча якщо він такий прокачаний, то... То, мабуть, у нього і витривалість гарна. Жека! Не виходить на ударну позицію. Але Дені! Дені повинен відібрати, так. Починає хоча б Дені грати як справжній капітан. Подивіться, містер Куш, ви бачили, що... А, цей Пакалу також людина. Е, у містер Куш, е, у Куша того, у нього сили постійно, у нього ця смужечка постійно біла. Хоча сили на атаку повинні бути синіми, як от зараз у Дені, наприклад. Так, Гризуб. Жека, забігаємо за Жеку, але Жека одразу на Вову. Вова! Вова! Ні! На жаль, не дає. Нізам грає з містер Кушом. І... І... Ну, дуже багато там. Дуже багато там гравців. Містер Куш. От, подивіться, у нього ж сил немає на атаку. У нього повинні там ноги зводить. Він постійно бігає, але все одно він фінтить. Він фінтить проти наших гравців. Вау! Ну, такого я від цього гравця не чекав. Ну, нічого, нічого. Може, вони хотіли одразу нас притиснути і вирішити долю матчу в перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але ми поборолись. Вова. Вова тягне сам, бо мало підтримки у нього. Може, треба, щоб Дені не так повертався в захист і підтримував Вову в нападі. Ну, зараз подивимося, як буде. Вова. Дуже великий відсоток браку. Жека. Ну, не зрозумів капітан. Задуму не забіг. Не забіг за спини. І треба ще виходити на ударну позицію, бо удар у нашого гравця досить непоганий. І... Ох, який удар. Тільки сказав, що досить непоганий, але це був не той момент. Не та позиція, з якої ми любимо бити.
Так, Вова. Прекрасно. Виграє головою і корпусом виграє. І тут треба продовжувати. Ну так, розіграли, можна сказати. А Жека... Жека зіграв в стилі гравців, коли граєш товариський матч. Часом деякі люди починають спеціально перед вами бігати, щоб ви... Ну, щоб забрати м'яч. Такі навіть є. Ну, я впевнений, що у Жеки вийшло це випадково. один один. Плюс п'ять хвилин додано. Дла-дла. У нас на воротах дла-дла. Нічого собі. Як все запущено. І головою! Не туди. На куток голови попало. І містер Куш! Містер Куш б'є в стійку, але у нього все. Ну він трошки втомився, я вам скажу. Цей містер Куш. Я не знаю, чому він бігає постійно на своїх... На ліміті. На ліміті своїх сил. Але Пакалу! Так, покажемо ж хоч удар. Ще з кінцівку тайму ми провалюємо. І куди вибиватиме? На комп'ютера вибиватиме наш дла-дла. І постійно, постійно ми програємо боротьбу. Дені. Ні, не Дені, а Норштанд. І перший тайм закінчується один один. Сумбурний такий матч трохи. Але нічого. Так, що у нас з силами? Жека, я вам скажу, що Жека трошки змінив свою тактику на цей матч. Він уже не вибігається сильно. І він, до речі, вже вісімдесят три грає. Оце так, оце так круто прокачався. Ну і комп'ютер класно валить капітана команди. Спрінгфілд! Чи хто там є Жека в офсайді? В офсайді. Знайомий нам арбітр. Особливо по FIFA чотирнадцять. Так, був офсайд. На жаль, забіг. Забіг Жека. Так, треба тримати оцього Пакалу. От зараз його комп повинен втримати. Так. І пас. Пас на Вову. На жаль, знову. Ні, не засильний! Ну, Вова не знав, що він обіграє голкіпера, нічого не роблячи. Просто добігши до м'яча. Ну, хто це міг знати? Ну, ніхто цього не чекав. Пакалу! Так, містер Куш, треба від нього тікати, у нього немає сил. У нього немає сил, тому ми просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо! Удар! Та що це за удари такі у... у... А, там був рикошет, все ясно. Все ясно. Від руки. Рикошет, і будемо подавати кутовий. Так, хтось підбіжить. Ну, це у нас е, низькі гравці. Так, молодець Вова. Молодець Вова. Як почув ніби мене. І навіс! Удар Сісеріо. На воротах. Ну, ну, подивіться, от містер Куш зараз показаний, що у нього з силами, як він іще грає. Повинен він скоро вже за ногу триматись. Чудово, Приходько!
Ні, Вова не виграє головою, але ось тепер, от тепер дуже важливо, щоб наш комп'ютер добіг. Так. А, то не Спрінфілд, то Сігфрід якийсь. Ну, буде Спрінфілд. Шульц. Шульц на Пакалу. Ну, можна ж обігрувати цього суперника. І треба в стіночку зіграти. Вова! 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 Жека! Ні, Фофана. Забирає у нього м'яч. Можна було, можна було, звичайно, пробігти трошки направо, потім би Дені відкрився. Але от, як Жека відпрацьовує, невже ще одна жовта картка для людської частини нашої команди. Так, вже двоє на жовтих картках. Ну, сьогодні ми трошки грубувато граємо. Ну, нічого. Фівчі. Фівчі. На спині написано у Жеки. По-моєму, раніше було Жека написано. Ну, нічого. вісімдесят три грає, тому можна вже і Фівчі написати. Чому б ні? І ще раз нам показують Фівчі, і, мабуть, повтор був би, і одразу побіг. <laughs> Дивіться, Жека як ламанувся в напад. І тепер Жека! Чому його перескочило? Але Дені! Дені сам побіжить! Сам побіжить чи зможе? Зможе, звичайно, того, що тут у нас біг! І простріл! Ні, Нізам! Нізам, на жаль. А цей Сісеріо постійно виходить, тому можна його перехитрити. Так, Вова, Вова. Так, він уже розуміє нашу тактику. Зігруємось ми потрошку. І навіс, навіс на комп'ютер. Оце якби комп'ютер нам приніс титул, взагалі було б супер. Бо перший наш гол, як ви пам'ятаєте, забив комп'ютер, удар! Поперечка! Поперечка! Ну нічого, зараз добіжимо якось. Куди ти комп'ютер даєш? І що, ще одна жовта? Ні? Немає жовтої. Гіл, Гілмартін. Вова! Вова розвертається. Жека. Жека, куди ж ти побіг? Навіс? Ні. Немає, немає удару. Так. І зараз на мене будуть люди набігати. Так, набігають люди. Є, Вова! Вова! Вова, один в один! Один! Один, два! Так, Вова забиває на сімдесятій хвилині. Супер! Супер! Ну ми притисли, ми притисли суперника. Був момент у Дені здалеку такий, ну, супер. Ну от, це ідеально. Ідеально використаний момент, на жаль, нам не дали його додивитися. Хайсенберг. І написано на спині White. Отак от. Щоб всі знали. Щоб білим. Так, ну тепер можна трошки в захист відійти, я думаю, навіть в суперзахист. І тільки на контратаках грати.
Містер Куш, все, зараз він буде триматись за ноги. Подивіться на нього. Ріжемо його, йому кут, але... Але! Гілмартін! Так, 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 комп'ютер! Пасок. І... Оп! Нормально. Є Вова! Є пас! І невже знов не добіжить? Та що ж це? Треба, мабуть, потужний пас відключати, бо... Я не знаю. Краще щось інше поставити. Чомусь, чомусь отака... Так, Куш! Куш, Жека... Як він з такими силами ще грає? Не знаю. І... Дені! Дені пробігає! Чи буде пас? Був пас. Був пас, але перервали захисники. Так, і ще один. Давайте вже подачу треба зробити, бо будуть знати, що ми, що ми вже відпасовуємо, і це погано. Це може бути погано, треба бігти назад, бо цей Пакалу... Пакалу чи помилиться? Так, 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 так. Ну, Дені вже, вже тут. Ну, як завжди. Добіг і помилились. Ну, добре, що помилились. Сил поки що вистачає, хоча тринадцять хвилин залишається, а у нас все-таки стовпчик не такий великий, як міг бути. Фофана, Пакалу і два-два! Непогано. Непогано. два один ми виграємо поки що на вісімдесятій хвилині. Так, містер Куш. Так, чудово, містер Куш. Так, ну ми, ми працівників якогось маркету обігруємо. Не пам'ятаю, як називається. Так, Вова. Що з Жекою? А чо, чого він падає постійно? А, бачите, Пакалу вже. Пакалу вже. Все. Вже все. У нього зводить ноги. Вова! Ну, що це за гра в захисті така? Ну і арбітр. А, Вова порушив. Ну, буває. Буває, у арбітрів теж зірки не стануть як треба. Пакалу ушкоджений, вони всі вибігались дуже сильно, тому треба спокійно їх обігрувати. Де Жека? Не бачу Жеки. А Жека вийшов. Жека вийшов, у мене таке враження, бо, бо немає маркеру над його футболістом. Так, один Вова залишається, я бачу. Бо от футболіст Жеки біля Вови, от трошки ближче до екрану, можна так сказати. Тому і там маркера нема, може викинемо його з гри. Так, тридцять сім метрів.
Так, просить пас Вова, ну ми віддамо цей пас, звичайно. Чому бити? І що це за? Що це за? Удар! Сісеріо! Як він? Як він це зробив? Не знаю взагалі. Відмовляюсь вірити. Як він зміг? З такої то відстані ми пробивали. Так, так, треба назад. Назад всіх, автобус. Все паркувати. Бо зараз можемо пропустити. І... Ні, не можемо. Не можемо пропустити. Хоча, іще. Іще треба у нього забрати у Пакалу цього м'яч. Куш. Куш. Вова! І треба забрати. Який штрафний! І це... Оце вже небезпечно. Штрафний, у нього сил вистачить. Штрафний забити. Тому треба спокійно. Так, так, вдвох. Вдвох будемо. І... Ну, нарешті. Нарешті він пробив погано. Все-таки, може, сили і даються в знаки. Ну, вище воріт. Дла-дла. Дає пас. Приходько. Обігрує навіть. Ось так от. І на Вову передача. Вова скидає. Але, але не встиг. О, Жека, бачите, він сам зараз грає і все. Все, титул наш. Титул наш. І ми переходимо в дев'ятий дивізіон, але це вже буде в наступній серії. Зараз подивимося, що буде, буде якесь нагородження. Хоча от до наступного матчу тридцять секунд. Так. Ну, супер, Дені е, зрівняв рахунок і Вова забив переможу. Так, буде якесь, якесь нагородження, двадцять секунд. Ну, давайте швиденько. О, і ще й кубок нам дали, дивіться, який класний. І все. Все. Чудово. Треба буде скріншот зробити. І все, десять секунд. Треба збивати все це. Треба збивати все це. Так, шість і п'ять. І що? Нам не дали нічого, нічого подивитись. Так, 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 все. Е, ми хочемо вийти. Ми хочемо вийти. Так. Так, завантаження вже інформації. Прекрасно, все. Все, ми виграли титул десятого дивізіону, перейшли до дев'ятого. Тепер шість очок на те, щоб залишитись, десять очок, щоб е, перейти у восьмий, і тринадцять, щоб, е, щоб е, виграти ще один титул. А давайте історію. О, у нас перший трофей, подивіться. Е, так. Бронзовий з дивізіон. Ну, мабуть, що десятий дивізіон просто. Ну, класно. Хоча кубок нам не такий давали, але, мабуть, потім замінили.
Так. Ну все, чудово. По-моєму, початок був не дуже гарний в плані того, що і жовта картка, і штрафний таки нам забили. Але виправились досить швидко і змогли таки виграти матч, змогли виграти титул. І тепер будемо грати в дев'ятому дивізіоні, де суперники вже будуть посерйозніші. Але це вже буде в наступних серіях. Якщо вам ця сподобалась, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. Побачимось в наступній серії. На все добре.